Так, добрий день, добрий день. Ось я на кінець-то свою фрезу попробував. Вже так більш-менш повноцінно. Дійсно, як воно є. Ну, для першого разу, так дивлюсь, бачите, все нормально зроблено. Все нормально, гарно, іде, перемелює зелень ту між малиною, як положено. Добра робота, тракторець Д Т З справляється. Не справляється, правда, фірма Д Т З. Так мені і не, не вислали ніяких е, втулок, мусив сам робити, хоч гарантія є. За стуло забув сказати, да, з нього, я казав, ще не, м, коли живеш в селі, воно з нього сповзає, що то я відкручував його і підложував під низ болтики, шайби, щоб підняти його, бо падає. Ну, але сьогодні не про те, сьогодні про фрезу. Зараз в слідуючому відео попробую його зняти, як вона йде, як вона робить, її повну роботу. Ну, я задоволений. Результат капітальний. Міст з, з Волги. Фрези я зробив, ножі з такого москвичовських ресор, труба товстостінна. Ну, я поки задоволений. Ось робота, бачите, яка? Все чистенько, вибирає. Ну, я ще зніму пізніше трошки зараз, як буду йти, як воно працює. Трошки гнойти розкидати там далі, на городину. А так задоволений. Тракторець справляється. Кажу, аби ще справлялася фірма. Вони тракторці продають, а виточити матеріалу не можуть. Хоча є в Льві-, в Львові така фірма «Почепник», якось підшипник, якось так, в яких є такі втулки в наявності, які підходять до редуктора переднього. І якщо вони не можуть його з Китаю за-, ну, зайняти, заказати, хай закажуть нашого постачальника. Або ж поставлять нормального токара, не такого, як мені прислали, е, прислали тво. Втулки, вони всі шляпають, хляпають, желізні, вони будуть потім райберити мені корпуса. І що буде з того трактора? Через рік скаже, давайте корпуса купляй. А якщо щось так, так, ну, гарантія, в принципі, вже кінчається весною, то не весною, а вересні. То прийдеться корпуса купляти. Там має бути бронзова втулка. Ну, що виготовити їх можна. А мені пригнали три десятих, зробили похибки, як з желіза якесь шльопає, все хльопає, як же воно буде ходити? Невже з бронзи не можна виточити? Це, виходить, халатність фірми Д Т З. От тим і недовольний. Трактор нормально, ну, хотілося, звісно, вже сильнішого, кращого, але це так не робить фірма.
Я її хвалив, але тепер щось не дуже хвалю, тому що вони не справляють задачу, що треба все, ну, передбачати. Не можна з Китаю, закажіть тут, тільки нормальне закажіть. Тож можна зробити, у нас виготовляють нормальні втулки. Добре, менш з тим. А так трактор хороший, я ним задоволений. І задоволений фрезою, яку сам зробив. Ну, може, вона не така гарна, не така вже там, як то є виробляють. Ну, її треба культурити, покрасити, але це сьогодні такий більш іспитательний день. Як вона йде, хотів провірити. Добре, все, потім ще зніму, добавлю відео. Все, знімаю.
Ось така фреза. Самоделочка. Тракторист Саша. Ото так робить. На сто.
Ось закінчилося фрезування. Тракторець вже сіє, оре. Коротше, зараз така пора, що приходиться по три рази, а то й по чотири перечіплюватись, як не одне, то друге. Отакі справи. Бачили ви всі, як працює фреза. Ну, можливо, вона не така вже й дуже гарна на вигляд, але фреза мені сподобалася. Трактор тягне нормально, ну тільки треба запустити її на вісу і потім в землю, бо часом тяжко шарпнути. Е, от бачите, я ще раз хотів би по Д Т З сказати, бачите, яка та сідушка? Оце я сиджу на ній, вона вже трохи доломиться. Це пілот, який стоїть в магазині, не дивився, три чи п'ять тисяч. За, за, за нього рубля не можна дати. Отакі справи. І ще от дуже хвалив інженер, яка тут покраска сильна в тих тракторах. Подивіться, яка сильна покраска. Облущилось. Отут я зачепив був, бачите? Зачепив. Ну, зігнув був болотник, моя вина, да. Але подивіться, ні ґрунтовки, нічого. Скрізь, от, по всіх тих, от, де залазив, все сипеться, ні ґрунтовки, нема нічого. Так само чорна краска вся. Чорна краска на мостові, все, вона облущується, облущується десь по жирному, покрашено все. Ну нема тієї якості на вісім тисяч теперішніх. Шановний Гур'єв, візьміть або переробіть, знаєте, нормальні, як то кажуть, в світі марки вертають і переробляють за свій рахунок. Ну, а то не в нашій Україні поки що, на жаль. Тут тільки хочуть заробити. Ось такі справи. Я ще тут дзвонив до того там менеджера за ті втулки, щоб вони мені їх нарешті вислали, але ще не відізвався. У мене є всі відео зняті, все, як я розбирав його, але поки не хочеться якось людину підставляти. Ну, а якщо буде треба, то я викину їх. Як я робив, що я там з ним переписувався. Отакі то справи. Ну добре тоді, все, бувайте здорові, хай щастить, слава Ісусу Христу!